Чи відомо вам, скільки систем груп крові є у людини? Ні? Ну тоді я скажу, що станом на дві тисячі двадцять третій рік встановлено, що у людини відомі сорок три системи груп крові, серед яких найважливішими є система А Б нуль, це те, що ми називаємо просто групою крові, та систему резус, систему резус-фактору. Чому саме вони є найважливішими? Та тому, що у разі переливання крові несумісність саме за цими двома системами може становити серйозну загрозу не тільки для здоров'я, а деколи навіть для життя. Але до чого, запитаєте ви, вам, жінкам, повинна бути цікавою ця інформація? А через те, що наявність резус-негативної крові у вагітної жінки може стати причиною дуже неприємної патології – резус-конфлікту плода. Що це? Чому і у кого таке може виникнути? Зараз в нашому відео. Отже, повернемось до систем крові. Як я вже казав, найважливішими з них є дві – система А Б нуль і система резуса. І це дійсно дуже важливий факт саме для роботи з переливанням крові, адже там важливі обидві системи. А от проблемою в акушерській практиці є зазвичай система резус-фактору. І про неї ми і поговоримо сьогодні. Нагадаю, що близько п'ятнадцять відсотків населення земної кулі мають резус-негативний тип крові. Кожна людина є резус-позитивною або резус-негативною відповідно до наявності у неї спеціального білка на еритроцитах. Це клітини крові, які переносять кисень до органів і тканин організму. Є у людини цей білок, вона резус-позитивна. Немає, відповідно, резус-негативна. І для щоденної життєдіяльності людини резус-належність не несе ніякого значення. А от для перебігу вагітності – так. І зараз ми розберемось з вами чому. При настанні вагітності дитина успадковує від батьків певну резус-належність, яка, нагадаю, визначається наявністю певного білка в еритроцитах. Саме цей білок може стати антигеном, тобто чужорідним біологічним матеріалом для дитини. Як це працює? Як відомо, в плаценті відбувається обмін кров'ю між матір'ю та дитиною. Тобто кров матері потрапляє до дитини і навпаки. Якщо вагітна є резус негативною, це означає, що білка, який визначає резус-позитивний статус, у неї немає. А тепер повернемось до плода. Якщо батько майбутньої дитини є резус-позитивним, то у вісімдесяти п'яти відсотках випадків дитина успадкує резус-позитивний статус. Тобто ця дитина буде мати вже відомий нам білок. Під час обміну кров'ю еритроцити дитини потрапляють до кровоносного русла резус-негативної матері. І саме такий білок від дитини, який визначає його резус-позитивний статус, і буде антигеном для мами. Чому антигеном? Та тому, що раніше ж у неї в організмі цього білка не було, Що зробить материнський організм у відповідь на потрапляння до нього чужого генетичного матеріалу? Буде виробляти антитіла, тобто імунні комплекси, завданням яких є інактивація чужого антигену, тобто звичайна імунна відповідь. І це нібито все правильно, ну, принаймні для матері. А от для плода все може бути не настільки райдужним. І все через те, що материнські антитіла, оті самі імунні комплекси, за певних обставин можуть проникати назад через плаценту і вражати печінку плода. Саме таку ситуацію називають резус-конфліктом плода. Але, на щастя, плацента являє собою таку потужну захисну фортецю, яка зазвичай не пропускає антитіла від матері до дитини. І лише за певних обставин ці так звані антирезусні антитіла можуть проникати і викликати той стан, про який ми зараз говоримо – резус-конфлікт. Отже, у випадках, коли майбутній батько має резус-позитивну належність крові, а матір негативну, теоретично можливе виникнення резус-конфліктної ситуації у плода, якщо він успадкує резус-позитивний тип крові. Зате це практично виключено, якщо батьки мають однакову резус-належність, чи то позитивну, чи негативну. В першому випадку, коли батьки резус-позитивні, то й дитина буде мати резус плюс. І в такому випадку і матір, і дитина будуть мати однаковий білок. А це виключатиме ймовірність імунної відповіді з боку матері при обміні кров'ю через плаценту. Ну а у випадку із резус-негативною належністю батьків ситуація трохи інша. Ні у батьків, ні у дитини, яка успадкувала також резус-негативний тип крові, резус-білка немає. Відповідно, резус-конфліктній ситуації розвинутись просто нема з чого. Але у всій цій історії є декілька нюансів. Вони рідкісні, але про них слід знати. І знати в першу чергу лікарю. Тому, якщо вас зацікавила ця інформація, або ви хочете більш детально знати, які дії слід проводити під час вагітності жінкам, які мають резус-негативний тип крові, щоб попередити або своєчасно виявити резус-конфліктну ситуацію, слідкуйте за нашими наступними відео. Ми більш детально розкажемо про цю проблему.